Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших частин вашого резюме – це розділ навичок. Саме він є тією частиною, яка не лише демонструє ваші сильні сторони, а й допомагає переконати роботодавця, що ви ідеально підходите на вакансію. Але чи знаєте ви, як правильно їх описати? І чому роботодавці так сильно звертають увагу на цей розділ? Сьогодні я все поясню, щоб після цього уроку ви знали, як максимально ефективно презентувати свої навички. Почнемо з того, що всі навички можна розділити на два великі блоки – Hard skills і Soft skills. Що це означає і чим вони відрізняються? Hard skills – це те, що ви вчили, практикували і чого досягли через конкретний досвід. Наприклад, якщо ви працювали в Excel і вмієте створювати макроси, це ваш hard skill. Якщо ви вивчали англійську мову і тепер можете нею спілкуватися, це теж hard skill. Ці навички легко перевірити. Роботодавець може дати вам тестове завдання чи попросити продемонструвати свої знання під час співбесіди. Тому важливо бути чесними в тому, що ви вказуєте в резюме. Наприклад, якщо ви написали, що вмієте працювати з Google Analytics, а потім не зможете пояснити базові терміни на кшталт відмови чи конверсії, це буде мінусом для вашої репутації. Hard skills завжди привертають увагу рекрутера, тому що вони показують, чи є у вас те, що потрібно для виконання конкретної роботи. А тепер про soft skills. Це навички, які не можна перевірити через тест чи завдання, але вони дуже важливі для будь-якої компанії. Наприклад, якщо ви пишете, що вмієте працювати в команді, це soft skill. Вміння вирішувати конфлікти, швидко адаптуватися до змін чи навіть просто організовувати свій час – усе це також належить до цієї категорії. Давайте я наведу приклад. Уявімо, що компанія шукає менеджера проєктів. У його резюме, звісно, повинні бути hard skills – знання інструментів управління проектами, досвід у бюджетуванні чи плануванні. Але роботодавцю буде не менш важливо, чи вміє ця людина працювати з командою, чи може вона впоратися зі стресом і чи здатна знаходити компроміси. Перш за все, вам потрібно проаналізувати свої вміння. Подумайте, що ви дійсно знаєте і що можете продемонструвати. Якщо це hard skills, напишіть конкретно. Наприклад, замість загального «володію Microsoft Office» краще написати «досвід роботи в Excel», створення таблиць, побудова графіків, аналіз даних. Щодо soft skills, тут важливо не просто перелічити «я креативний і комунікабельний». Краще подати це через приклади.
Наприклад, якщо ви вказуєте, що добре працюєте в команді, ви можете додати «координував або координувала роботу групи з п'яти людей, що допомогло завершити проект на два тижні раніше терміну». На ринку праці є кілька універсальних навичок, які завжди цінуються. Якщо говорити про hard skills, то це, наприклад, знання іноземних мов, володіння сучасними програмами, базове розуміння роботи з даними чи досвід у діджитал-маркетингу. А серед soft skills завжди цінуються такі якості, як гнучкість, вміння вирішувати проблеми, організованість і здатність до навчання. Багато кандидатів припускаються типових помилок, описуючи свої навички. Найчастіше це надто загальні або, навпаки, надмірно деталізовані формулювання. Наприклад, фраза «знання П К» виглядає як кліше, адже у дві тисячі двадцять четвертому і у дві тисячі двадцять п'ятому році це базова вимога, а не конкурентна перевага. Ще одна поширена помилка – це вигадані навички. Якщо ви не впевнені, що зможете відповісти на питання про певний інструмент чи методику, краще його не вказувати. Ваше завдання – показати роботодавцю, що ви маєте саме ті навички, які потрібні для роботи. Ось простий алгоритм. Перечитайте опис вакансії. Уважно проаналізуйте, що вимагає роботодавець. Підберіть п'ять-сім ключових навичок, які відповідають цим вимогам. Опишіть їх конкретно, додаючи приклади. Навички – це один із найважливіших розділів вашого резюме, і від того, як ви їх презентуєте, залежить, чи захоче рекрутер запросити вас на співбесіду. Не забувайте про баланс. Технічні hard skills і гнучкі soft skills мають доповнювати одне одного. Ваше завдання – не просто продемонструвати свої можливості, а й показати, що ви розумієте потреби роботодавця і можете стати частиною його команди.